Вітаю, ви дивитесь десять хвилин у студії Аліна Чистосердова. тридцять першого липня закінчилася реєстрація заяв цьогорічних вступників. Скоро мають оприлюднити списки учнів, які пройшли на бюджет. Все про зарахування першокурсників до Криворізького національного університету розкаже відповідальний секретар приймальної комісії Аліна Бугра. Вітаю вас!
Вітаю!
Скажіть, на якому зараз етапі вступна кампанія?
Дійсно, правильно ви зазначили, тридцять першого липня о вісімнадцятій нуль нуль завершився період подачі заяв для навчання на бакалаврат в заклади вищої освіти. Проте тих вступників, які бажають навчатися на контракті, але не встигли з якихось причин подати свою заяву, просимо не хвилюватися, адже вже незабаром з першого вересня Криворізький національний університет розпочне так звану другу хвилю прийому заяв для навчання на бакалавраті, тож закликаємо всіх скористатися цією можливістю до тридцятого вересня.
А коли вже будуть оприлюднені списки учнів, які пройшли на бюджет?
Всі етапи пройдено, заяви подані, і зараз ми разом з нашими вступниками неймовірно хвилюємося, адже вже п'ятого серпня будуть оприлюднені рейтингові списки і в особистих кабінетах вступників з'явиться інформація, тобто зміниться статус поданих заяв, наприклад, з допущено до конкурсу на рекомендовано на бюджет, або ж допущено до конкурсу на рекомендовано відповідно на контракт. Починаючи з цього часу і до вісімнадцятої нуль нуль восьмого серпня всі вступники, які бажають підтвердити своє місце навчання в тому чи іншому закладі освіти, мають виконати всі вимоги та підтвердити своє бажання навчатися саме в своєму електронному кабінеті.
А якщо не вступив на бюджет, то які дії вступника мають бути?
Дії вступника мають бути аналогічними до тих, як і для тих, хто вступив на бюджет. В своєму електронному кабінеті вступник має підтвердити своє бажання навчатися на тій чи іншій спеціальності в тому чи іншому закладі вищої освіти.
Цікаво, скільки цього року до вас заяв подали, щоб вступити до вашого вишу?
Цьогоріч до Криворізького національного університету було подано більше двох тисяч заяв саме на основі повної загальної середньої освіти. І ми дуже вдячні нашим вступникам за їхній вибір, адже завдячуючи їм, цьогоріч Криворізький національний університет увійшов до топ сто закладів освіти всієї України за кількістю саме поданих заяв вступників.
О, дійсно, <laughs> вітаю вас з цим. А скажіть, а минулого року було менше заяв?
Дякуємо. Минулоріч орієнтовно така ж кількість заяв була подана за невеличкою різницею. І більше того, після основного періоду така кількість заяв ще збільшувалася, тобто охочих бажати, охочих навчатися на контракті залишилося ще багато після завершення основної вступної кампанії.
А які спеціальності найпопулярніші цього року?
Традиційно багато заяв було подано на ай ті та економічні спеціальності. Проте надзвичайно приємно, що наразі вступники вже розуміють необхідність відбудови нашої держави в найближчому майбутньому і тому подають багато заяв на так звані технічні спеціальності. Це і будівництво, і електроенергетика, і гірництво, і механіка та багато інших.
А щодо вступу на магістратуру, вже можна подавати заявку?
Так, період подачі заяв вже розпочато. Розпочато він саме з тридцять першого липня, і наразі вступники до магістратури активно подають вже свої заяви. Більше того, ті, хто хотів би навчатися на бюджеті, вже склали фахове випробування в університеті. Але просимо не засмучуватися тих, хто бажає навчатися на контракті, така можливість ще є. Буде декілька хвиль зарахування в найближчому майбутньому протягом серпня, вересня, жовтня і навіть в листопаді. І найближча дата найближчого фахового випробування – це десяте серпня, тому просимо наших вступників зареєструватися в особистих кабінетах на проходження фахового іспиту.
До речі, з приводу контрактників, є якісь умови вступу в них?
Так, для вступу на контракт процедура є ще дещо простішою, адже на спеціальності з так званою особливою підтримкою знайти перелік таких спеціальностей вступники можуть на сайті університету в розділі «Вступнику». Так от, на спеціальності з особливою підтримкою складати так зване ЄВІ, тобто єдиний вступний іспит, не потрібно. Пройти всі випробування можна в університеті і бути зарахованим на контракт.
А чи є можливість у вашому університеті змінити спеціальність, свою кваліфікацію, тому що зараз це особливо актуально?
Так, звичайно, продовжується набір на так звану другу вищу освіту. Це освіта для тих, хто вже її має, проте хоче змінити свою кваліфікацію.
Навчання на другій вищій освіті можливе як на бакалавраті, так і в магістратурі, як на денній формі навчання, так і на заочній. Тому запрошуємо всіх вступників, всіх, хто має таке бажання, звернутися до приймальної комісії Криворізького національного університету, аби вчасно встигнути зареєструвати електронні кабінети та подати такі заяви. Чекаємо всіх в консультаційному центрі, де надамо пояснення, інструкції, проінструктуємо, допоможемо. Також разом з вами створимо електронні кабінети та завантажимо необхідні заяви.
А що б ви, можливо, наостанок порадили вашим потенційним студентам?
Я би порадила не хвилюватися, адже період такого нервового напруження, всі з нетерпінням чекають омріяного бюджетного місця. Я бажаю всім його отримати, бажаю навчатися на омріяній спеціальності і успіхів!
Добре, час нашого ефіру вже добігає кінця, а ми бажаємо вступникам удачі. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе, до наступної зустрічі в ефірі.